Зразу розпочнеться друга гра гайшинської команди проти команди Великої Каратулі, друзі. Відкритий турнір Переяславської міської територіальної громади. Задіяно шість команд, в тому числі Гайшин, Дем'янці, Каратуль, Вергуни, Переяслав. Дві команди. Так що є кому грати і брати участь, друзі. Приємно. Дякуємо Збройним силам України за надану можливість грати хлопчикам, а нам бути присутніми. Слава Україні! Героям слава! Будемо дивитися чудову гру. Велика Каратуль і Гайшин. Буде зразу, друзі, перша партійка і перша подача. Удачі обом командам. Удачі обом. Ух, М Ч С! Д С Н С! Гайшин веде, друзі, в рахуночку. один нуль. Будемо трошки записувати. І для нас з вами буде насолода. Ножка витримала. Насолода. Поучаствувати, хоч і дистанційно, але чудово. Хороший, хороший прожур от блока і от скока. три один рахунок за Гайшином. Але, друзі, все попереду. Все попереду. три два. три два. Рахунки можуть мінятися, а команди борються. І це чудово. Це у нас у Переяславі. Ух ти! Артем Кононенко. Ой, хороший, затяжний п'ять два. Гайшин попереду. Артем подача. Чудово, чудово очудили. Чудово. шість два. шість два. Чергова подача. Артем. Потужня. Потужня! сім два. сім два. Акуратно. Не влікаться, друзі. Не влікаться, бо можуть бути прильоти. І в одну, і в другу сторону. І в одну. І, і в другу.
Приємно, друзі, бути присутніми. вісім чотири. І бути тут разом із нашими хлопчиками. І вітання нашим хлопчикам-воякам, усім нашим військовим, котрі боронять нашу країну. Там вітання їм. Вітання, друзі. Вони були б разом з нами, але вони з нами і так. Ай, чудово! Що там з нальоту? З начосу, з нальоту не вийшло трохи. Дуже чудово. Початок за Гайшином, за полем. За полем, друзі. Емоції, підтримка обох команд. А обидві наші. Обидві наші переяславські міської громади. Ух ти, кидочки от киденьки. Напосуджують. Ні, трохи не напосудили. п'ять тринадцять рахунок за Гайшином, друзі. Не розслабляться обом командам. Не розслабляться. Сила М Ч С Д С Н С. Лад. Наш. Подача Максимець. Андрійко. Подав чудово, потужно. І... Ти! Далеченько. Далеченько. Ох, хапунці спрацювали. А зависає. Аж зависає. Витягують. І витягли. А ці, а ці витягують також. Оце вам і накип. І кипіння. Ох, хороше. Накип. І кипіння далеко, далеко. Гра, друзі, продовжується. Ух! Перехватили зальотного. Артемчик. О! Міша. Сидя. Сидя.
Потужні, які тільки потужні подачки, хлопчики і дівчатка. Друзі. Ох, а які хлопочки від хлопки. Да. Да, друзі. Такого. Такого. О, і ножки, і ручки. Добре. Артемчик. Ух ти! Блок от блоча. Блок от блоча відпадає. дванадцять сімнадцять Гайшин веде в рахунку. Чудово, друзі. Артемчик. Кононенко на подачі. Потужно. О! дев'ятнадцять дванадцять. Рахунок рушив. І знов рушає. І знов рушає двадцять дванадцять. Подача потужня. І з підскоком. І з продьоркою. О! Хороший Андрій Шамак. Знову. Сітка. Сітка. Дивимося, друзі, далі. Дивимося. Міша, затяжний Міша. Посадив стінку на низ і легенько пробив. Посадив і пробив. Он. Єсть. Що там? Не получилося. Откид і... Кидок. Откид і кидок. І... О! Зачепив. І отчепив. О! Хороший! Андрій подачка. Ні. Трошки ні. Рахунок двадцять два п'ятнадцять за Гайшином. Подача карателі. Подача. О! Перехвачують. А тут м'якенько. Що там? І знову беруть. І знову беруть і відбирають. Сітка. Ох, Артемчик! Робить рахунок двадцять чотири п'ятнадцять на користь Гайшина.
Подачка. Міша. Трошки не подачка. Трошки, друзі. <laughs> Трохи. Подача Каратулі. двадцять чотири шістнадцять. двадцять чотири сімнадцять. Будьмо уважні. Кажуть священники, друзі. Ох, потужня! Потужні низом. Потужні двадцять чотири вісімнадцять. Потужні подачі. І знов потужніша. І знов потужніша подача. Дуже важкі подачі. О! Ай! Підвисає. Що там? Оно! Оно! Оно що витворяють! Оно що витворяють! Оце витвори мистецтва! Спортивного, друзі. Спортивного поля! двадцять чотири дев'ятнадцять. Каратуль прогріваються. Прогріваються, друзі. Потужна подача, друзі. Страшна. Ух ти! І беруть, і беруть, і не взяли. Перша партія за Гайшином. двадцять п'ять дев'ятнадцять проти Каратулі. Дивимося, друзі, далі. Дивимося далі. Друзі, іде друга партія, в якій Гайшин поки програє. Поки програє. Але ще час є. Ще час є. Працюють обидві команди. Чудово. Каратуль у другій партії веде в рахунку вісім. Вісім. Зразу зафіксуємо. Вісім. Чотири. Артемчик. Чудово. Чудово. Каратуль трошки перегрупувалася. І в їх трошки рушила краща гра. дев'ять п'ять, друзі. дев'ять п'ять. Подача. Ні. Подача.
Дуже насичено, насичено б'ють і відбивають, друзі. Чудово. одинадцять шість. Каратель впереді. Каратель впереді всі партії. А як взяли? А як тримається? О! О! Хорошо. Потужньо парень подає. Дуже потужньо. У сітку. Але проходять дуже потужні подачі через сітку. Неможливо їх просто так брати. Просто так неможливо. Вийшов. Вийшов, друзі. Що там? О! О! Прожурив М Ч С Д С Н С. десять тринадцять Гайшин відстає в рахунку. Друга партія, друзі. Дуже важка. Дуже важка. О! дванадцять п'ятнадцять. Гайшин відстає, відстає, друзі. Але працюють обидві команди. І це чудово. Це чудово. Сильний. Сильний удар. І знову дивіться, що витворяється. Що витворяється? Два такі потужні. Це страхіття, друзі. Це такого тільки в нас буває. Тільки в нас. Подача. Хороша подача, хороший прийом. І перекидочок кидонець. Ось там трошки непонятка. Ну, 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 ну. О, дев'ятнадцять дев'ятнадцять, друзі. Дуже важко. Дуже важко для обох команд. Для обох команд. Каратель, Гайшин. Молодці обидві команди. Борються, показують все, що можна показати на спортивному майданчику. Красавці. Обидві команди. Молодці. Молодці.
Да. Такої насиченої гри, друзі! Це тільки по відчуттях. Це тільки по відчуттях, друзі. Дуже адреналін. Фуричить. Дуже, друзі. Обидві команди заслуговують на все. На все, друзі. Продовжується напружена. Продовжується напружена. Продовжується. Що там, друзі? Що там? М'якенько. І от м'якенько. Ой, хорошо! Нема, друзі, поки нічого хорошого. Нема. Фух. Чудово. Все чудово. Рахунок, друзі, двадцять чотири двадцять чотири. От вам і спорт для всіх. От вам. От вам. От вам. Дуже, дуже важко коментувати. Емоції переповнюють. Переповнюють емоції, друзі. Що там? Хапунці. Хапунці от хапники. Друзі. Да. Приємно. двадцять п'ять двадцять п'ять. Не дать. Не дать. Підскакувати. Гайшину. двадцять шість двадцять п'ять. двадцять шість двадцять п'ять, друзі. І. І. Да що це таке двадцять шість двадцять шість? Антончик, давай, братуня. Перша лінія. Що Єсть. Міша. Міша. Що там? Хлопчики, не помиліться. М Ч С. М Ч С далеко. двадцять сім двадцять сім. Каратуль. Виграє одне очко. Виграє. двадцять вісім двадцять вісім. Гайшин Каратуль. Немає голосу. А емоції. Все в душі, друзі. Все в душі емоції. Це, це страхіття. двадцять дев'ять двадцять вісім. Каратуль на подачі. Контрольний м'яч. Хлопчики. Да. Є. Каратуль виграла другу партію. Буде третя. По партіям один один. Ось почалася, друзі, третя контрольна партія між командами Каратуль і Гайшин. Чудово! Чудово! два три. Гайшин веде в рахунку. Дуже напружені. Обидві, обидві партії були, а третя, а третя рішаюча. Удачі потім обом командам, друзі. Обом молодці. Достойні команди. Один одного. Молодці. Подача легенька. Але трошки не взяли. Трошки не взяли. Дивимося, друзі, далі. Дивимося. Хороша. Хороша і хорошенне. Дуже чудово. вісім п'ять Гайшин веде в третій партії. вісім п'ять, друзі. Третя партія, третя партія, тринадцять дванадцять Гайшин веде. Дуже важко, дуже тяжко. Але треба дотиснути. Якщо можна, чотирнадцять дванадцять. Якщо можна дотиснути велику Каратуль. Обидві команди заслуговують на перемогу. Але ще шанс є і в Каратулі. Капунці і от хапки. Чудово. Чудово.
Вийшло! Третя партія за Гайшином, друзі. Вітання обом командам і всій громаді. Дякуємо. Дякуємо, друзі. Гайшин іде вперед за медалями.